Отак от ми чистимо однозубку. Беремо, вона сухенька, повністю з усім зіллям, і кидаємо в бетономішалку. Закинули, запхали далі і включили. 5-7 хвилин. Так, 5 хвилин у бетонозмішувачі. Бачите, вже все перемелене. І починаємо діставати. Бетономішалки беремо, от бачите, яке от воно вийшло. Все це сухе, перемелене. Кидаємо на таке решето. У мене вічко 12 отут. Вічко 12 мм. Тобто, по ідеї, все, що менше 12 мм, повинно просипатися вниз. А що я з тим роблю, я вам покажу пізніше. Та і все чистеньке, все откаліброване, все маленьке.